На Івано-Франківщині особовий склад кількох райвідділів цілу ніч шукав п'ятирічного хлопчика з села Ланчин. Під час роботи на городі мати залишила свого сина без нагляду. Поки дорослі садили картоплю, поблизу городу гралися п'ятеро дітлахів. Один з них згодом зник. Батьки вдарили на сполох. До проведення пошукових робіт було задіяно близько двох сотень рятувальників з 4 гарнізонів. Дитину шукали добу. Заблукалого хлопчика в сусідньому селі Красне знайшов місцевий мешканець.
Я йшов дорогою, знайшов під шопу у корчах дитинку, плакала. І все. Я підійшов дніс, взяв на руки, відніс в село.
Маленький мандрівник, розповідають рятувальники, пройшов 8 кілометрів. Коли його віднайшли, дитина була перелякана та кликала маму. Працівники служби МНС одразу обігріли малого та переодягли.
Малолітнього п'ятирічного хлопчика Яновського Андрія зараз доставлено в центральну лікарню міста Надвірне, і на сьогоднішній день, значить, йому нічого не загрожує.
Нині хлопчик знаходиться в районній лікарні. Після обстеження він деякий час перебуватиме під наглядом медиків.